Попа ще була об'єктивно жирна.
Вот это меня интересует. Вот это неправильно.
А, я міняю федерацію. Я атлет again.
Number sixty-two, Anastasia Dobrozol.
У мене все пораховано вже. Типу цей міні- чіт-міл. Мої калорії закінчились, я п'ю воду. Ну, півтора-два місяці я зможу досохнути, щоб показати топову форму. Всім привіт! Сьогодні день реєстрації на регіональний N P C турнір, і завтра будуть змагання. Тобто я зараз йду, отримую свій номерок, мене зважують, вимірюють мій ріст, можливо, ще щось дають, не знаю, подивлюсь зараз, покажу, якщо щось цікаве. Це все відбувається в якомусь київському культурному кластері, я не знаю, що це, але думаю, що це якийсь типу дім культури чи щось таке.
И А, правильно?
Так, мене наміряли сто п'ятдесят п'ять сантиметрів, це значить, я буду в категорії А. А тут трохи інші ростові в I F B B і в N P C. В I F B B я виступала до ста п'ятдесяти восьми, це була сама низенька, а тут до ста п'ятдесяти п'яти. А, я просто я записала себе відразу в категорію А, тому що на чемпіонаті світу мене міряли сто п'ятдесят чотири, а ось тільки що мене наміряли прям сто п'ятдесят п'ять, то якщо було б вже сто п'ятдесят шість, це було б вже в категорії Б виходить. А так буде сама маленька категорія. Цікаво, скільки там буде дівчат самих маленьких, метр з кепкою.
Все получится, можно идти? Все понятно тут. Так, Настя, все правильно или еще раз проверили?
Угу.
Вот это меня интересует. Вот это неправильно. Вот я почему знаю, это, по-моему, в конце два И А.
Присвоить только шестьдесят девять.
Проверяй.
Угу.
Ну, типа шестьдесят восемь спортсменов, но это просто по очереди.
Вот вместо вот этого вот так.
Тут без вариантов, к сожалению.
А фамилия правильно, да? Не-не-не.
Я зареєструвалась, я атлет again. <laughs> Е, номер шістдесят два. А, це що, це якийсь сертифікат? Сертифікат participation. Ось. І вхідні браслети, це мені і моєму оператору на завтра. І ще дали якісь подарунки. Трохи пізніше розпакую і покажу, що там. Якщо ви пам'ятаєте, то останній раз я виступала в дві тисячі вісімнадцятому році, і це була I F B B Федерація. І от завтра буде такий, можна сказати, важливий етап у моєму житті. Я міняю федерацію, тобто я переходжу з I F B B Федерації в N P C.
Чому я так роблю? Тому що N P C Федерація – це Олімпія. В I F B B Федерації я вже досягла, в принципі, успіху, я стала віце-чемпіонкою світу. І от я багато разів думала, я хотіла підготуватися знову виступати, але щось мене завжди зупиняло. Я зрозуміла, що це просто нестача мотивації, тому що, ну окей, я стану чемпіонкою світу, але, в принципі, віце-чемпіонка, чемпіонка сильно для мене, саме для мене, це нічого не міняє. І знову ж таки, я вже вигравала в дві тисячі вісімнадцятому році Еліт Про карту, але йти в Еліт Про, там немає ніякого великого підсумкового турніру. Тобто просто так змагатися там, не знаю, немає ніякої мотивації. От що мене мотивує, це Олімпія. Тому я вирішила поставити таку нову ціль в своєму житті, нову спортивну ціль і перейти в цю федерацію і боротись за Олімпію. Чому ні? Цілі потрібно ставити великі, правильно? <laughs> Виграти оригінальний чемпіонат – це така собі ціль. Ну, це знову ж таки моя думка. Ось, тому завтра мої перші змагання. А, десь на чотирнадцяту годину я виходжу. А, але це, можна сказати, такі перші проміжні змагання і неважливі з точки зору результату, тому що е, мені потрібно просто отримати сертифікат. Цей сертифікат дасть мені право виступати е, включно до травня на е, N P C турнірах. Тобто свій перший такий серйозний старт я планую десь, е, ну, якщо форма підійде, то десь в кінці жовтня, якщо ні, то листопад, кінець листопада, тобто я вже буду дивитись по формі і ближче до змагань вибирати собі ті, на які я хочу поїхати. Але, в принципі, там три-чотири рази в місяць проходять ці турніри і в Польщі, і в Бухаресті, і в Румунії, ну, тобто недалеко, і я можу швидко вирішили, форма готова і поїхати. Ну що, давайте розпакуємо разом і подивимося, що мені дали. Я ще сама нічого не дивилася. А, що це? Спиртова настоянка чистотіл алоє перець. Грін магія. Чесно, я, я не знаю, що це. Так, тут ще щось. А, ага, це типу якийсь е, handmade скраб. Скраб антицелюлітний, грін магія. Ну да, видно, що такий, типу, супер handmade. Не треба було їм заслати наших Black Touch скрабів, чуєш? <laughs> Mm. Ну, пахне, типу, якоюсь м'ятою, ментолом. Ну, спробую сьогодні, цікаво. Ні, сьогодні не спробую, тому що завтра грим. Спробую вже в понеділок. Або після турніру буду свій вишкрябувати грим. Так, а це, я так розумію, від білок.
Тут повинен бути якийсь спортфіт. Шот pre-workout від Спортер. Я так розумію, Спортер — це теж український бренд, я просто не дуже в темі. Я бачила, багато просто блогерів його рекламують. Спортер чи Спортер, не знаю, як правильно читається, але я ніколи не пробувала, спробую. А, це Том. Ну, там арахісові пасти всі знають, але я, до речі... Ні, ну хоча от останній раз я купляла Том з кранчем, то мені сподобалось. Так, це солона карамель. Цікаво, що тут за склад? Вершки, цукор, масло. Ну, мені склад не дуже подобається. чотириста п'ятдесят калорій на сто грам теж не дуже подобається. А, арахісова паста. Ну, тут стандартно, в принципі, без ніяких домішок, просто сто відсотків смажені ядра арахісу. Так, що тут ще у нас? Від Спортер якийсь батончик. двадцять дев'ять відсотків протеїну. Зараз гляну, скільки тут цукру. Ну, в принципі, на батончик всього один і шість цукру, нормально. І триста шістдесят п'ять калорій на сто грам, доволі непогано по Б Ж У. А головне, який він на смак. В понеділок спробуємо. А, і креатин, який схожий на вологу серветку. Коротше так, це, походу, п'ять грамів просто порошка креатину. А, ну, в принципі, такий приємний подарунок на реєстрації. Чесно, скільки разів от я реєструвалась, то ніколи нічого не дарували. Дарували вже там після виступу, після якогось зайнятого місця. В залежності, чим вище місце, чим був краще подарунок. Але от на реєстрації це перший раз, що щось дарують і, типу, мелоч, да, але реально дуже приємно. Так що це такий реєстраційний маленький бонус. Ми прийшли на зачіску і на макіяж. Після того я піду на грим. Зараз одинадцять тридцять і на чотирнадцять мій вихід. Тобто, в принципі, почекати зосталось не так і багато. Дві з половиною години. Я маю надію, що не буде ніяких затримок. Сделала причесон. Красиво? Точно? Ну що?
Ну все, мені зробили грим. Ну, який грим? <laughs> Макіяж, я вже чуть-чуть туплю. Ні, я просто чуть переживаю, що зараз грим не висохне, короче, я що поздно прийшла, як обычно. Я обычно всегда последняя. Ну, короче, так. А, мені здається, мейк непоганий вийшов. Ну, типу, доволі так натурально.
Number sixty-two, Anastasia Dobrozol. Thank you very much. Number sixty-three, Marianna Dragan. Face to the back. Three steps to the left. Thank you. Face to the judges. And walk back to the line. Thank you, ladies. You can leave the stage. Second place, Anastasia Dobrosol. And the winner is number sixty-three, Mariana Dragari. Dragan. Thank you. Only the athletes.
Thank you. The top three, please. Thank you.
Привіт. А, я вже виступила. А, срібна медаль. О, uh, runner-up. I'm runner-up. <laughs> Все прикольно. Я взагалі розраховувала, типу, да, якесь останнє, друге, круто, прикольно. А, трохи втомилася, хочеться вже покушати. А, що сказати, треба готуватись далі. Попа ще була об'єктивно жирна. Ось, так що я це знаю. <laughs> Так що сохнемо далі, це ще тільки час. Я думаю, півтора-два місяці я зможу досохнути, щоб показати топову форму. Я візьму маленький гамбургер, тут двісті п'ятдесят калорій. І візьму, і візьму маленьке морозиво. Давай зніму цей капюшон. О. Маленьке морозиво, маленьке морозиво. О, тут сто сімдесят калорій на цей рожок. Все, в мене все пораховано вже. Типу цей міні- чіт-міл. Ось, тисяча чотириста шістдесят дві калорії. Все. Осталось дванадцять. Коротше, ми типу відмічаємо. Якщо що, це я просто впишу в свою калорійність, і в мене просто вийде звичайний день на мою денну калорійність. Так що ніякого чітміла, ніякого рефіда, все по плану. Готуємось до наступних змагань.
Ну да, слідкуйте, як потрібно бути фітнес бікіні, чай, бургер і мороженое. Типа ідеальний склад.
Да, оце так, так, що оце на цьому можна підготуватися і зробити таку форму, поняла? Я не бачу. Це як обично, знаєш, ти ж в моменті щось показала, знаєш, ти потім повторяєш, знаєш. Ну що, мої калорії закінчились, я п'ю воду. А всі п'ють пеніцилін, <laughs> да.
А ми на мати, да.
За друге місце.
Як ви вже зрозуміли, сьогодні наступний день після змагань. Просто море енергії, море мотивації. От зранку я прокинулась і от ще більше цього розуміння, що, блін, треба працювати, от форма вже майже готова, треба от дожати. Місяць, півтора, півтора по максимуму попрацювати, щоб прям плотно так по турнірам поїздити. Таки приготувала собі легкий сніданок. Тут гречка, кокосове молоко і ягоди, і протеїн, тому що я зараз поїм, піду на кардіо зроблю, і потім уже таки собі зроблю другий сніданок. А потім підемо на силову, у нас сьогодні ноги. Коротше, я думаю, що наступний турнір десь середина, початок, середина листопада. Я думаю, що якщо цей місяць ще добре попрацювати, то можна зробити класну форму. Коротше, я розраховую на початок листопада. Обов'язково потім перед турніром також все зніму, розкажу, що це буде за турнір, де він буде проходити. Всім дякую, що були зі мною. Маю надію, вам сподобався цей влог. І до зустрічі!